Степан Олійник. Чудо в черевику. Як відомо, всі ледачі ждуть легенької удачі, без труда, щоб їм везло. Так і з Васею було. Вчиться Вася в п'ятім класі. Якось друг і каже Васі: "Знаю чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки ти п'ятірки за уроки. Лиш зроби, мій друже, так. Роздобудь собі п'ятак, прилепи його, мов латку, в черевик під ліву п'ятку. Озувайся й ходи. Піде діло хоч куди". Це я, каже, перевірив. Вася здуру і повірив. Ліпить Вася боровик п'ять копійок в черевик. Взувся, тупнув, взявся у боки, вічно вчитиму уроки. Повезе мені і так, під п'ятою ж є п'ятак. Вранці йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика якраз. "Боровик, іди до дошки". Вася встав, пом'явся трошки, на п'ятак натис. Дарма! Де ж те чудо? Щось нема. За годину викликають, географії питають. Вася встав? Ні всіх, ні в тих. Замість чуда в класі сміх. Мав мороку він велику, по п'ятаку черевику відіграв одну лиш роль, надавив йому мозоль. Закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну а Вася Боровик ледве тяг свій черевик. Під п'ятою п'ять копійок, а у сумці стільки ж двійок.